Так, все, Настя, ми з тобою починаємо.
Так.
Рада тебе бачити.
Навзаєм.
Я зараз оголошу тему зустрічі, потім запропоную тобі сказати, хто ти, щоб було більше для розуміння тих, хто нас буде дивитися, і перейдемо до самої теми. Я дуже рада, що ти зголосилась на цю тему, бо ми її вже давно обговорюємо, до мене клієнти приходять з цією темою, та ми в команді про це говоримо. І ти знаєш, не всі готові, особливо ті, хто працюють в ай ті, взагалі про це відверто говорити. Ми будемо говорити з тобою про демократію і диктатуру в команді. Що краще працює, що можна, як можна, в якому стилі вести переговори. По, по суті, і демократія, і диктатура, вона проявляється через переговори насамперед, потім через процеси.
Мгм.
Але все одно процеси і переговори, вони стоять поруч. Тому ми будемо, я буду підсвічувати більше цю тему через переговори, ти, можливо, через переговори і процеси.
Добре.
Скажи трошки про себе, хто ти?
А, я безпосередньо H R в ай ті-компанії. А, ми виростили компанію, починаючи з чотирьох до, можна сказати, п'ятдесяти плюс.
Угу.
М, Пройшли важкий шлях а, з перебудови а, управління компанією. Наразі працюємо далі над цим і будуємо безпосередньо саме команду. Не просто бізнес, а саме команду, спираючись на певні цінності. Тому м, можу зі свого, зі своєї сторони, працюючи з людьми багато років, з одними і ті самими багато років, це свідчить про те, що люди задоволені компанією, а ми задоволені працівниками. І з цього боку можу сказати, що краще, що не краще, і які граблі краще оминати.
Угу. А давай перейдемо до аналізу ситуації. В ай ті-бізнесі, ну, о, прийнята взагалі-то демократія, і я б навіть сказала, така, знаєш, ізвращенна.
Угу.
А, навіть українське слово не підберу швидко. І це а, прям вимагає від ейч ар, тобі це знайомо, напевно. А, є такий, знаєш, міф про ейч ар, і тебе можуть з ними порівнювати. А, і що а ось ейч ар, він повинен розуміти кожного співробітника, давати йому тепло і підтримку, вирішувати його питання. Якщо співробітнику погано, то ейч ар повинен щось знову з тим зробити і зробити, щоб йому було краще. І якщо ти це не робиш, то ти не ейч ар в команді. Чи є це в твоєму житті, чи ти розумієш, про що я говорю, як це для вас, для тебе було?
Ем, Я розумію, е, я дуже розумію, про що це, тому що це не стільки очікування від е, моєї команди власної, скільки е, мені приписують ці ролі ті, хто приходить, наприклад, або з ким ми співпрацюємо, тому що роль H R на сьогоднішній день е, не відповідає тому, що насамперед вона має виконувати.
Угу.
По-перше, це побудова команди.
Мгм.
Побудова саме сильної команди, а не витерти комусь, вибачте, очки, сопельки, що в нього щось сталося, щось не так, і пожаліти. Ні, це не про це. Я можу проконсультувати, куди краще рухатись, я можу проконсультувати ем, по робочим питанням. Так, я дійсно можу сказати на сьогоднішній день, що в мене дуже довірливі відносини з командою. Дуже. Тобто ми можемо сісти, поспілкуватися, я знаю, хто чим живе, знаю, тобто, там, їх сім'ї, родини, там, ну, ми дуже гарно спілкуємося. На корпоративах всі дуже між собою класно спілкуємося і ніяких в нас немає натягнутих відношень, і такого, те, що пишуть на форумах і чатах, так, там про ейч ар. Слава Богу, я точно знаю прям на сто відсотків, що ніхто, ну, про мене і про компанію такого не напише, тому що відверті стосунки. Я не малюю їм з самого початку золоті гори і з самого початку даю зрозуміти, що ми прийшли працювати.
Мгм.
Е, є складнощі, але це на даний момент найкраща модель, як показала практика.
Дивись, те, що я чую, що, а, ми бачимо два моменти. Перший момент – це, а, як ти сказала, якщо ви будуєте команду з нуля, як будували ви з чотирьох людей, а, і, а, основний такий костяк, він зберігається, то, а, тобі не треба під них підлаштовуватись, то ти йдеш по своїм цінностям. Це відкритість, спрямованість на результат бізнесу, підтримка, але підтримка як дорослий дорослого, а не як дорослий маленьку дитину.
Mm.
Але, а, як, коли команда масштабується, і це класно і круто, до вас заходять люди, у яких є інший досвід співпраці з іншими людьми, в інших компаніях, з іншими куль-, з іншою культурою, і вони можуть очікувати від тебе поведінки, яка притаманна більшості або такому стереотипу. Це не означає, що всі, або ті, хто так роблять, це погано, це не погано. Якщо це для вас працює, вам класно. Просто це не твоє. Ти не можеш давати таку підтримку. І тоді ти стикаєшся з тим, що людина, а, не розуміє твої ролі, мені здається, да, і там вимагає від тебе, приходить і приносить тобі щось, і потім іде розчарована і ображена, чому мені не дали. Як ти з цим справляєшся? Як зробити так, щоб ті люди залишалися в компанії, да, яке питання, щоб він залишився, і щоб тобі змінюватись не прийшлось, і вони змінювали свою культуру?
Mm. Тут дуже чітко потрібно дати зрозуміти людині, на що вона може спиратися в мені як в ейч ар.
Яка моя роль, з чим я можу допомогти щодо мене? Наприклад, там його сертифікації, е, якісь комунікативні проблеми в команді, ну, не знаходять там технічних рішень, я можу е, скомунікувати їх правильно там з пі ем-ами, наприклад, розробників, правильно поставити питання, можу підключитись, е, де що потрібно. Я можу відреагувати на його якісь зауваження таким чином, щоб команда не зрозуміла, від кого це було. Але це те, що стосується роботи. І це дуже чітко я даю зрозуміти.
Мгм.
Все, що стосується роботи, я тобі допоможу. Приходь, двері відкриті завжди. Але що не стосується роботи, дуже багато хто стикається з тим, що коли приходить нова людина в компанію, вона починає шукати моменти, як здружитись. Особливо проблема для тих, хто не курить, як, як не дивно. Тому що немає цієї точки входу, як можна поспілкуватись.
Мгм.
І тут потрібно е, от та роль ейч ар саме влити його в колектив спочатку з робочої сторони, щоб він проявив себе як професіонал, а не самостверджувався е, за ну, власними якимись якостями, не технічними. Якщо він, він спочатку заходить як професіонал, йому набагато простіше потім знайти інші, скажімо так, лазейки, як спілкуватися з командою вже на нейтральні теми. А друге питання – це коли вони починають поза офісом спілкуватись і стираються оці грані субординації, особливо якщо я беру людину на керівну посаду. Це дуже, дуже важко, дійсно, найважче мені брати на даний момент це людей на керівну посаду, тому що вона вливається в колектив, вона хоче здружитись, наче в них гарні наміри, вони йдуть на пиво в бар, а, умовно кажучи.
Мгм. Можеш тут навести конкретний приклад, якщо ти можеш розказати, взагалі, взагалі, ну, кла-, класно чути такі конкретні приклади, бо вони ж є в житті.
Так. Так.
Або приклад, який був успіхом, або приклад, який був, наприклад, неуспішним, як ти бачиш.
На даний момент я не можу сказати, що там був успіх або не успіх, але на даний момент ми не спрацювали з цією людиною.
Мгм. Мгм.
А, перейшли, ну, це перейшли певні кордони власні, його власні. Тобто вони спершу стали не професіонал з професіоналом, а знайомий з знайомим.
Тобто ви взяли людину, і спочатку ви думали, що ця людина підходить, да?
Ми, так, давайте тобі. Угу.
Ти її обирала, ти думала, що вона підходить.
Так.
Можеш сказати, за якими критеріями?
Ми взяли людину.
Це теж дуже важливо. Що ти побачила, що тобі здавалося, що людина точно підходить?
В нього були дуже технічні навички чудові. Вони ідеально підходили під нашу вакансію, просто, ну, він мав, от, в моєму розумінні, розумінні нашого там S E O, керівника відділу, він мав закрити ось питання взагалі. Ми дуже розраховували на це.
Що відбувалося далі?
Людина приходить.
Заходить технічна людина. І тут ми бачимо, що технічна навичка є, а є ще моральна составляюча, да?
Так, так. Він заходить, і, ну, в принципі, в нас команда дуже така дружна між собою.
І що там було?
У нас е, немає, ну, у нем-, немає можливості дружити групками. Це категорично, скажімо так, неприйнятно в нас. Всі дружать цією командою, тобто абсолютно відкрито. І, а людина прийшла з іншої, скажімо так, команди, іншої компанії, в неї було певне своє бачення, своя манера спілкування. І так почалося, що вона, наприклад, запросила з відділку е, на нейтральне, ну, зустріч випити пиво в барі всіх, крім двох. Тобто десять людей, а вона запросила там сім із всіх.
Угу.
Я, по-перше, ну, насторожилась, що, що не, що не так. Одразу, тобто, якщо ти хочеш, як керівник відділу, е, знайти спільну мову з усіма, вибачити, але ти маєш запросити всіх, якщо ти вже так.
Угу.
М- так, я одразу це відмітила.
Тобто це для тебе був перший дзвіночок про те, що е, є якесь відокремлення і розмежовування по членам команди.
Так, потім м, я побачила, що почались е, жарти, які не зовсім смішні всім. Тобто, у нас є золоте правило, е, ми можемо жартувати на будь-які теми, але жарт має бути такий, що він має бути зрозумілий і смішний абсолютно всім.
Мгм.
Якщо це не так, вибач, не жартуй. Ну, це просте правило за, за офісом, будь ласка. Е, я почала таку нотку на мітингах чути. Я зробила зауваження раз, два, три, але я собі дуже чітко це відмічаю. Ми провели one-to-one, я пояснила, він каже, ой, вибач, я, ну, я не думав, що це так. Я думаю, окей, можливо, дійсно людина м- якось не зовсім правильно там себе повела, ну, не, не зрозуміла щось.
Мгм.
Тобто в нас досить така в команді, як то кажуть, демократія в плані спілкування, так? Тобто немає такого, щоб там керівник саме от так жорстко.
Мгм.
Ні.
Мгм.
Ми сіли, провели one-to-one, я думала, ну окей, добре.
Зараз я тебе зупиняю, буду, знаєш, чому зупиняю, щоб підкреслити деякі моменти, щоб ми, ті, хто нас слухають, вони могли взяти свою роботу. От те, що я бачу з точки зору перемовин, дуже важко пок-, підсвітити декілька, е, таких речей. Перша річ – це про повагу. Ось дуже важко пояснити людині, що вона не поважає когось, коли вона щось говорить або щось робить. Бо у нас у всіх поняття поваги, воно різне, нас по-різному виховували. І коли ти кажеш, ти зараз ведеш себе з неповагою, іноді людина взагалі не розуміє, що саме вона таке робить і чомусь ображається. І жарти – це другий момент, е, і він ще дуже такий, знаєш, небезпечний тим, що він дає емоцію. І ми на неї підсаджуємося. І ще, е, на жаль, у нас є зараз така культура в нашій країні, це, е, називається чорний стендап або наші ці гумористичні передачі, коли прийнято сміятися з того, що не можна сміятися. Не можна обсміювати ті речі, про які у нас прийнято вже жартувати. Бо це, ну... І ми це приймаємо, цю культуру в компанії. І та людина, по-перше, вона кайфує, бо три людини сміялися.
Мгм.
Я що відчуваю? Я ж молодець. Вони сміються, значить вони мені кажуть, ти молодець, ти найкраща, ти так жартуєш, ми тебе приймаємо.
Так.
І ти хочеш, щоб я від цього відказалася. А якщо мені в житті цього не доставало, оцього відчуття, я молодець, я класна, зі мною дружать, то як я перестану жартувати? Я сижу, працюю, мені потрібно цей наркотик, знаєш. Я кажу, ха-ха, всі точно, все, ти кажеш, не можна, в смислі.
Мгм.
А я не знаю, як реалізуватися мені ще. І ти пояснила цій людині, вона сказала, окей, так, і що далі?
А, далі я почала все ж таки знову стежити, що ж, що ж відбувається. І тут почалось найцікавіше, жарти перейшли, скажімо так, на вантувани, коли вони один на один. І це стало, тобто, таким для мене взагалі червоним прапором. Тобто людина не зрозуміла, вона почала самостверджуватись, це саме було самоствердження через приниження когось. Тобто вона знаходить слабших і починає на цьому відігравати. Для мене був це останній червоний прапорець, тобто, ну, я недовго затягую такі рішення. Ем, hard skills – це чудово, але для мене дуже важливо, щоб був soft skills. А, і щоб команда відчувала, що таке неможливо не по відношенню до кого.
Угу. Настя, тут запитаю, вибач, ще один момент. Дивись, я розумію, що це складне рішення, і воно складне і для тебе, і для бізнесу, і ще для партнерства, коли тобі, як ейч ар, треба пояснювати керівнику і власнику, а чому саме так. Бо якщо людина технічна, і ти сказала, класно, ви на неї думали, ну це вже покладали стільки надій, і сказати тобі ні, і такий вибір, ну там, ну дві людини образились, ну що там, ну шуткувала.
Це було дуже важке рішення.
Тобто ти на ваги бізнесу положила умовно, да, там, гумор, нездоровий гумор і технічні здібності, і можливість дати команді, ну, великий бонус. Як тобі вдалося прийняти це рішення і обґрунтувати його?
Обґрунтувати дуже просто. Якщо ми не втратимо цю одну людину, ми втратимо півкоманди. Да, не за один день, але ми будемо втрачати їх далі, і я не зможу брати нових людей в здорову атмосферу, тому що е, невідомо, хто буде наступний. І чи комфортно е, ці шуточки будуть заходити далі всім іншим. Це поки сміються там, ті не, не, не над ким шуткують. А що буде далі, коли людині потрібно буде самостверджуватись далі? І це дуже важливо. Е, багато хто вважає, що, ну, на жаль, в ай ті-сфері дуже чіпляються за людей з там, сіньор-девелоперів, так, або люди, які вирішують якісь питання, вони класні, вони вирішують питання, от, ну, їм тільки скажи, вони вже вирішили. Це найболючіше, але цих людей, ну, якими ви не можете керувати, які керують вами, умовно кажучи, ви закриваєте очі на їх запізнення на роботу, ви закриваєте очі на їх жарти, ви закриваєте очі на те, що ви не можете е, на сто відсотків керувати командою при них.
Мгм.
Ви е, розумієте, що вже іноді вам простіше поступитися, чи ви переживаєте, якщо він буде незадоволений, там, наприклад, там, ми міняємо офіс, блін, йому буде незручно їздити, а ви їздите через все місто, вибачте, то вам окей, а йому незручно, і він піде. Повірте, це перша людина, яку потрібно звільнити. От просто, як би це важко не було, навіть якщо ви думаєте, що е, це крах вашого бізнесу, повірте, ні, це старт.
Мгм.
Ви не підете далі.
Ага. Що я чую? У нас тема така демократія чи диктатура. І е, що я бачу з того, що ти мені розповідаєш, да, про вашу компанію, про твій стиль, а ти мені скажи так чи ні. Я бачу, що в тебе є демократія у особистих стосунках, у тому, як ви будуєте комунікацію між всіма, а, як ви будуєте цю корпоративну культуру вашу, там, корпоративи, привітання, взагалі культура в офісі. Я була в вашому офісі, це такий приємний будинок, просто ти приходиш додому, в прямому сенсі це будинок. Але в тебе є диктатура стосовно правил, які є в компанії, стосовно цінностей і стосовно того, що тут не можна робити. І це категорично, і це неприпустимо. І тут нема вже ніякої цієї демократії, це лише так.
Знаєш, я спілкувалась е, якраз з командою, на, у нас був рев'ю е, квартальний, і я обробляла фідбек, який в нас, наприклад, прийшов про те, що хочуть від ейч ар там мати більше, що там ейч ар-психологи і так далі. Я там вирішила поспілкуватися з командою, в такому неформальному. Ти знаєш, е, мене дуже потішило те, що вони сказали дуже важливу річ. Коли в них в проєкті стається щось, вони чітко можуть розраховувати на мене, тому що є правило, якщо там щось стається, Настя підключається, і вони завжди кажуть, приємно за те, що ти за нас всегда горой. От вони розуміють, що я завжди на стороні своєї команди.
Мгм.
Завжди. Тобто, так, ми вирили, ми можемо бути винні, дійсно, але я завжди буду захищати їх як свою команду. Тому е, правила, якими вони керуються в роботі, ієрархії, скажімо так, що можна, що не можна, так, що відпустка у нас запланована, а не тоді, коли ти хочеш, що лікарняний, вибачте, це там звертаєшся. Тобто ось ці, вони дають розуміння, що їм робити взагалі, що є правила, по яким вони працюють. І якщо стається ситуація, в якій вони не знають, що робити, вони знають, що є правила, на які можна спиратись. І зразу багато питань дуже вирішується.
Мгм.
Слухай, ще один такий момент. Е, у нас ще є, а, друзі, у нас залишається десять хвилин. Якщо хтось хоче задати питання, напишіть, будь ласка, в чаті, ми відповім, е, будемо відповідати з Настю. А, дивись, давай ще до конкретики перейдемо. З точки зору, а, це, знаєш, м, ну, всі від цього страждають, це порушення дедлайнів. Всі пообіцяли і не зробили, пообіцяли і не зробили. Я знаю, що ви намагалися навіть, а, вести систему штрафів, і всі по-різному на це реагували. І що був супротив, навіщо це, бо це взагалі ви, знаєш, відкрите багатьом ай ті-компаніям, знаєш, а що так можна було? <laughs> Чи, і як це у вас, чи воно прижилося, чи ні, і що ти можеш тут порекомендувати, чи сказати свого досвіду?
Штрафи не прижилися, скажу чесно. На даний момент ми думаємо над те, над тим, як це вирішувати правильно. Прийшов момент, коли, скажімо так, стало простіше просто заплатити штраф, зробити щось там, не знаю, ніж виконати е, просто вчасно свою роботу.
Мгм.
На даний момент я, скажімо так, віддала відповідальність і чітко її проговорила. От прям чітко спитала, як мене почули, що вони почули від того, що я від них хочу. І чому ми не можемо от так просто двигати дедлайн.
Мгм. Мгм.
Просто от там не встигати. І чому ми не встигаємо? Ми сіли і розібрали, чому ми не встигаємо.
Мгм.
Ми працюємо над цим. Це дуже таке тож колюче питання. В когось швидше працює, в когось ні, але важливо те, що ми хоча б зрозуміли, яка в кожного проблема.
Мгм. Давай я тут теж підсвічу цей момент ще з одного боку, що коли ми вводимо оці штрафні санкції, неважливо, грошима люди віддають, там, чи щось роблять у якості штрафу, там щось там всім купують, або там, <laughs> не знаю, прибирають, там, все що завгодно. Да? Штраф – це, ну, таке покарання за те, що ти щось пообіцяв і не зробив. А, і взагалі ми це вводимо для того, щоб людині було незручно не зробити. Ми не для того, щоб кошти з неї зібрати чи щось заставити. Це для нас, ну, ще одна, ще одне навантаження, яким ніхто не хоче займатися. Ми це зробимо з психологічних причин. Ми всі живі люди, ми знаємо, якщо мені за це нічого не буде, а я не хочу це робити, то я буду шукати будь-який привід, щоб не зробити. Але коли я знаю, що там, ну, всі здавали іспити, що залишилось два дні до іспитів, то вже починаєш якось ворушитися. А за один день так ще більше, а за місяць ніяк. Так ми хочемо стимулювати команду і цими рамками допомогти людям, просто допомогти, якщо ти сам, у тебе немає самодисципліни, допомогти якось іти цим шляхом. Але ти побачила, що ті штрафні санкції не були для ним, для них а, такими незручними, для них незручно було доробити проєкт вчасно. Напружитись, доробити, піти ще раз запитати, піти до клієнта домовитись. Оце було більш незручно, чим штраф. Краще я заплачу, тільки відстаньте від мене. Можна я буду йти і рухатись в своєму темпі.
Мгм.
Відкупився.
Так, тут е, навіть не так. Спочатку, перед тим, як, скажімо так, вводити ці штрафи, потрібно все ж таки більше було сісти і розібрати, що ж, чому. Тобто, ну, чому це, чому це стається систематично.
Мгм.
І, ну, у нас була дуже така цікава, цікава чому, тому що пі еми, наприклад, прикривали десь розробників через, ну, своє якесь там нехотіння говорити, так, прикривали, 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 і тобто у нас дедлайни здвигалися, але це все вирішуємо.
Дружнє ставлення, да? І ти знаєш, <laughs> напевно, мені треба на наступну зустріч запрошувати вашого пі ема, бо це теж складний моральний вибір як керівника. Бо якщо ти в моїй команді і ти не встигаєш, я як керівник можу сказати, я тебе прикрию. Як ти для своєї команди, вони знають, що ти їх прикриєш.
Угу.
А тут є клієнт, <laughs> і ти йдеш клієнту щось прикривати. Тобто ти як пі ем, тебе з двох боків. Тут команда, ти якби повинен її прикривати, а тебе всі тиснуть, і ти починаєш тиснути на них, от знову, да, демократія чи диктатура. Ти починаєш диктатуру, вони кажуть, а як так до нас? Ти починаєш демократію, я тебе підтримую, всі розслабились. І ти начебто, знаєш, чи на гармошки грати, чи на піаніно пісеньку співати.
Ну, все, що, напевно, про компанії більше десяти, це диктатура, скажу чесно. Е, інакше можна зійти з розуму.
Мгм.
Тут потрібно чітко виставляти рамки.
Насть, я тобі дякую за цю розмову. Я розумію, що ми підсвітили багато питань, і ми навіть з командою думали, як ми можемо допомагати, не тільки розбором, бо тут ми підсвічимо, да, а інструмент не даємо. Ми будемо у грудні п'ятого, шостого, сьомого проводити такий грант, де буде тема саме перемовини з командою. Умовно, це про диктатуру і про демократію, воно трошки ширше. Як нам будувати переговори так, щоб тебе розуміли, і ти відчував, що ти керуєш, а не просто говориш з людьми. Це буде про це, і ми будемо запрошувати туди команди, може приходити прям групами по три людини, і там буде класний грант. Тому я про це говорю тим, хто от вже знаєте, заплануйте собі п'яте, шосте і сьоме, це треба буде, це відкритий захід, це як грант від клубу перемовин, ми в нього вкладаємось, ми дійсно дамо офігенні навики, навички, які будуть допомагати. Так що, якщо твоя команда захоче, кажи, ми їх візьмемо в першу чергу за вдячність за твою таку відверту розмову.
Домовились.
Я тобі дійсно вдячна, бо, ще раз повторю, не всі готові відверто говорити на цю тему. Тому дякую тобі за довіру, за сміливість і за таку відвертість.
Без питань. Все, дякую.
Дякую, гарного вечора. Всім до побачення.
До побачення.